Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему під назвою «Таємниця Великий Вавилон». Починаючи з цієї зустрічі та впродовж наступних, ми проаналізуємо кожен вірш із сімнадцятого та вісімнадцятого розділів пророцтва Об'явлення. Перевага дослідження Писання вірш за віршем полягає в глибшому розумінні контексту та ретельності аналізу тексту. Як основний коментар до пояснення цих віршів ми будемо використовувати саму Біблію, здебільшого вірші зі Старого Заповіту. Фокус нашого дослідження буде зосереджений на образі великої розпусниці, кого теж названо жінкою на червоній звірині. Так, у першому вірші сімнадцятого розділу ми читаємо. Об'явлення, сімнадцятий розділ, перший вірш. «І прийшов один із семи ангелів, що мають сім чаш, і говорив зо мною, кажучи: Підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над багатьма водами». І далі у третьому вірші ми читаємо. «І в дусі повів він мене на пустиню, і побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповненій іменами богозневажними, яка мала сім голів і десять рогів». І п'ятий вірш. А на чолі її було написане ім'я, таємниця, Великий Вавилон, мати розпусти і гидоти землі. Існують різні погляди щодо ідентичності великої розпусниці, тої жінки на червоній звірині. Деякі коментатори Біблії стверджують, що та велика розпусниця є метафорою, символізуючи або релігійну систему, або світову фінансову систему. Однак в українському перекладі книги Об'явлення вісім разів чітко зазначено, хто саме є ця жінка. Тож, розпочинаючи наше дослідження, просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова.
Сам ангел, тлумачачи видіння, зазначив, що ця жінка, ця велика розпусниця, є містом. Об'явлення сімнадцятий розділ вірші сьомий та вісімнадцятий вірш. А ангел промовив до мене: «Чого ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки і звірини, яка носить її, яка має сім голів і десять рогів. А жінка, яку ти бачив, то місто велике, що панує над царями земними». Інші сім згадок про неї, як про місто, містяться в наступних місцях пророцтва Об'явлення. Об'явлення одинадцять вісім, Об'явлення шістнадцять дев'ятнадцять, вісімнадцять десять, вісімнадцять шістнадцять, вісімнадцять вісімнадцять, вісімнадцять дев'ятнадцять та вісімнадцять і двадцять один. Вісім разів в українському перекладі Біблії та жінка на червоній звірині названа містом. І багато з того, що з нею відбувається в тексті, стосується буквального міста. Протягом років різні біблійні коментатори пропонували наступні варіанти того міста. Дехто вважає, що та жінка на ім'я Великий Вавилон – це є Рим або Ватикан. Інші припускають, що це є буквальне місто Вавилон в Іраку, яке, згідно з цим припущенням, ще буде відбудоване в майбутньому. Також існує довгий список інших можливих кандидатів, такі як Мекка, Нью-Йорк та інші. То яке ж місто є зображене великою розпусницею, тою жінкою на червоній звірині? Рим, Ватикан, Мекка, Нью-Йорк? Інші біблійні дослідники підрахували, що в книзі Об'явлення міститься понад дев'яносто характеристик того міста. І жодне з тих міст, які ми щойно згадували, не відповідає всім критеріям. Але є одне місто, яке відповідає, або, правильніше сказати, буде відповідати. Помилкою у визначенні того міста полягає в тому, що люди шукають його або в минулому, або в сьогоденні. Але Святе Писання говорить про це місто в майбутньому часі. Біблія чітко вказує, яке місто буде столицею Антихриста в останні дні.
Біблія чітко говорить, яке місто буде пропагувати поклоніння Антихристу для всього світу. Біблія чітко зазначає, в якому місті Антихрист запровадить найжорстокіше переслідування усіх часів. Це місто буде Єрусалим. Жінка на червоній звірині – це є Єрусалим, який в останні дні прийме Антихриста як свого довгоочікуваного Месію. Важливо зазначити, що такий погляд не є антисемітським. Ми не говоримо про сьогоднішній Єрусалим, а про Єрусалим майбутнього. Що стосується обраного народу Ізраїлю, то він і надалі залишається Божим обраним народом. Послання апостола Павла до Римлян, одинадцятий розділ, вірші двадцять п'ятий по двадцять сьомий. «Бо не хочу я, браття, щоб ви не знали цієї таємниці, щоб не були ви високої думки про себе, що жорстокість сталась Ізраїлеві почасти, аж поки не війде повне число поган. І так увесь Ізраїль спасеться, як написано, прийде з Сіону Спаситель і відверне безбожність від Якова. І це заповіт їм від мене, коли відійму їхні гріхи». І ще читаємо. До Римлян, дев'ятий розділ, вірші четвертий по п'ятий. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні і отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословенний навіки. Амінь. Церква не замінила народ Ізраїлю. Бог не змінюється, і Ізраїль був і залишається богообраним народом. Повторення закону, сьомий розділ, вірші сьомий по восьмий. Не через чисельність вашу понад усі народи Господь уподобав вас та вибрав вас, бо ж ви найменші з усіх народів, але з Господньої любови до вас і через додержання Його присяги, що присягнув був вашим батькам, Господь вивів вас сильною рукою і викупив тебе з дому рабства, з руки фараона, царя Єгипетського. Згідно з твердженням, що жінка на червоній звірині є образ майбутнього Єрусалиму, ми маємо на увазі, що жителі Єрусалиму будуть звеличувати Антихриста як свого Месію і Бога.
Євангелія від Івана, п'ятий розділ, сорок третій вірш. «Я прийшов у ймення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у ймення своє, того приймете ви». Це пророцтво, сказане Ісусом Христом, ще не здійснилося. Зі Святого Писання ми знаємо, що Антихрист вибере Єрусалим останніх часів як місце свого перебування та для проголошення себе Богом. Друге послання до Солунян, другий розділ, вірші третій та четвертий. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перший прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибіль, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде як Бог і за Бога себе видаватиме. Також читаємо з книги пророка Даниїла. Даниїл, одинадцятий розділ, вірші тридцять перший по тридцять другий. І повстануть його війська та й зневажать святиню, твердиню, і спинять сталу жертву, і поставлять гидоту спустошення. А тих, хто чинить несправедливе на заповіт, він прихилить через лестощі. А народ, що знає свого Бога, зміцніє та й діятиме. І ми знаємо, що найбільше релігійне переслідування всіх часів, яке буде спричинене гидотою спустошення, почнеться в Єрусалимі та пошириться на всю Юдею. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, вірші п'ятнадцятий та шістнадцятий. Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав був пророк Даниїл на місці святому, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають. Отже, з тих віршів ми розуміємо, що існує зв'язок між Антихристом і містом Єрусалим. Часто люди читають про жінку на червоній звірині та намагаються визначити її через призму того, що вже відбулося в історії. Але нам слід звернутися до того, що Святе Писання каже про те, що відбудеться в майбутньому. Перед тим, як ми почнемо читати вірші з сімнадцятого розділу, пригадаємо собі структуру пророцтва об'явлення.
Апостол Іван є автором книги Об'явлення. Той самий апостол Іван теж написав Євангелія від Івана та його три послання. Апостол Іван був удостоєний видіння пророцтва Об'явлення, яке він отримав на острові Патмос. Під час об'явлення Ісуса Христа апостол Іван отримав наступний наказ. Об'явлення, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому. Напиши те, що ти бачив. Те, що апостол Іван бачив, було видіння Христа, записано у першому розділі книги Об'явлення. Напиши, що є. Те, що є, це є звернення до семи церков, записане у другому та третьому розділах книги Об'явлення. Напиши, що має бути по цьому. Що має бути по цьому, записане у четвертому та двадцять другому розділах книги Об'явлення. Об'явлення, четвертий розділ, перший вірш. По цьому я поглянув, і ось двері на небі відчинені, і перший голос, що я чув його, як сурму, що зо мною говорив, сказав: «Іди сюди, і я тобі покажу, що статися має по цьому». Цей вірш відкриває третю і останню частину книги Об'явлення від четвертого до двадцять другого розділу. Отже, після такого довгого вступу перейдемо до сьогоднішньої теми та почнемо читати вірші з сімнадцятого розділу пророцтва Об'явлення. Об'явлення, сімнадцятий розділ, перший вірш. І прийшов один із семи ангелів, що мають сім чаш, і говорив зо мною, кажучи: «Підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над багатьма водами». Тут один із семи ангелів відвів апостола Івана вбік і почав пояснювати йому деталі щодо великої розпусниці. Місто Єрусалим не раз назване в Святому Писанні розпусницею і завжди в духовному контексті. Духовною розпустою в Біблії є слідування фальшивим богам замість єдиного правдивого Бога, що також супроводжується вбивством його пророків. Наприклад, Книга пророка Ісаї, перший розділ, перший вірш. Видіння Ісаї, Амосового сина, які він був бачив про Юдею та про Єрусалим за днів Узії, Йотама, Ахаза та Єзекії, юдиних царів. І двадцять перший вірш. Як стало розпусницею вірне місто? Було повне воно правосуддя, справедливість у нім пробувала, тепер же розбійники. Розділ шістнадцятої книги пророка Єзекіїля повністю призначений цій темі. Єзекіїль, шістнадцятий розділ, вірші перший по третій. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, повідом Єрусалим про його гидоти, та й скажи, так говорить Господь, Бог до дочки Єрусалиму. Далі пророк Єзекіїль говорить про Єрусалим такі слова. Єзекіїль, шістнадцятий розділ, вірші п'ятнадцятий по сімнадцятий. І покладалася ти на красу свою, і стала розпусною через славу свою, і виливала ти розпусту свою на кожного перехожого, його ти була. І брала ти з шат своїх, і робила собі різнокольорові пагірки, і чинила розпусту на них, як не бувало і не буде. І брала ти речі з пишноти своєї, з мого золота та зо срібла мого, що дав тобі я, і наробила собі подоб чоловічої статі, і чинила розпусту із ними. Ангел також сказав апостолу Івану, що велика розпусниця сидить над багатьма водами. І пізніше ангел пояснив, що ця фраза означає. Об'явлення, сімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І говорить до мене: води, що бачив ти їх, де сидить та розпусниця, то народи та люди, і племена та язики. Поєднаймо цей вірш з віршем вісімнадцятим. А жінка, яку ти бачив, то місто велике, що панує над царями земними. З цих віршів ми розуміємо, що це місто може бути центром якоїсь світової імперії. Воно стане головним містом цієї імперії чи системи, осередком влади, з якого буде походити світовий уряд і світова релігійна система. Читаємо далі. Об'явлення, сімнадцятий розділ, другий вірш. З нею розпусту чинили земні царі, і вином розпусти її впивалися мешканці землі.
Терміни розпусниця та розпуста використовуються дуже часто в Старому Заповіті. І лише в окремих випадках йдеться про фактичне сексуальне розпусництво. У більшості випадків ці терміни використовуються для опису поклоніння Ізраїля фальшивим богам. Книга пророка Єзекіїля, шістнадцятий розділ, вірші тридцять п'ятий та тридцять шостий. Тому-то, розпуснице, послухай Господнього слова. Так говорить Господь Бог. За те, що виливалась твоя розпуста і відкривалась твоя нагота в блудодійстві твоїм з твоїми коханцями та зо всіма божками гидоти твоєї, і за кров синів твоїх, яких ти давала їм. Розпуста прирівнюється до поклоніння фальшивим богам. Царі землі чинитимуть розпусту з тією жінкою, а мешканці землі впиватимуться вином її розпусти. Ці слова свідчать, що світ буде спокушений тим великим містом до повного поклоніння Антихристу. Майбутній Єрусалим сам буде вчиняти ту розпусту, в той час як увесь світ упиватиметься поклонінню Антихристу. Об'явлення, сімнадцятий розділ, третій вірш. І в дусі повів він мене на пустиню, і побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповненій іменами богозневажними, яка мала сім голів і десять рогів. У цьому вірші ми читаємо про ще одну важливу постать. Ми читаємо про червону звірину, переповнену іменами богозневажними. Ця фраза є описом Антихриста. І те, що він буде говорити богозневажні слова, згадується у різних місцях Біблії. Об'явлення, тринадцятий розділ, перший вірш. І я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів. А на рогах її було десять вінців, а на її головах богозневажні імена. Також у книзі пророка Даниїла. Даниїла, сьомий розділ, двадцять п'ятий вірш. І він буде говорити слова проти Всевишнього, і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу, і часів, і половини часу. Даниїл, одинадцятий розділ, тридцять шостий вірш. І буде робити той цар за своїм уподобанням, і підійметься, і повищиться понад усякого Бога, і на Бога богів говоритиме дивні речі, і матиме успіх, аж поки не довершиться гнів, бо виконається те, що було вирішене.
Важливо зазначити, що жінка сидітиме на червоній звірині. Велика розпусниця буде сидіти на Антихристі. Це не означає, що вона контролює Антихриста. Ми це знаємо, оскільки пізніше Антихрист звернеться проти неї і знищить її. Об'явлення, сімнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. А десять рогів, що ти бачив їх, та звірина, вони зненавидять розпусницю, спустошать її і обнажать, і з'їдять її тіло, і огнем її спалять. Наступного разу ми продовжимо наше експозиційне дослідження сімнадцятого розділу пророцтва Об'явлення. Порівнюючи Писання з Писанням, ми можемо прийти до ідентифікації таємниці Великого Вавилону. Залишайтеся з нами та самі переконайтеся, як численні характеристики жінки на червоній звірині вказують на майбутнє місто Єрусалим та поклоніння фальшивому Месії. Дякую за увагу. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. До наступної зустрічі.